Через Україну їде поляк на своєму автомобілі. Його зупиняє даїшник. Ви порушили правила дорожнього руху. Пишіть пояснюючу записку українською мовою. Але я не вмію українською. Тоді відберемо права. Що робити? Поляк поклав у чистий аркуш $100. Даїшник дивиться і каже: "Ну ось, кажете, що не вмієте, а половину вже написали". По лісі іде засмучений заєць і гірко плаче. Назустріч йому іде вовк. Вовк запитує у зайця: "Чого ти, косий, плачеш? Що сталося?" "Дружина в мене померла". "А хто вона в тебе була?" "Слониха", відповів заєць. Вовк засміявся, а заєць каже: "Тобі смішно, а мені яму копати". Путін випробував перший російський електромобіль із ГЛОНАСС. Автомобіль із Путіним за кермом проїхав 100 метрів лише за 3 секунди. А далі? А далі все. Вилка з розетки вилетіла. Задоволений чоловік повертається з полювання. Жінка запитує у нього: "Ну як полювання?" "Клас, їжачків цілу купу настріляв". "Ти що, зовсім здурів? Навіщо вони потрібні?" "Ну як же, тобі на комір, тещі на устілки". Жінка проїхала на світофорі на червоне світло. Аж на четвертому перехресті її наздогнала поліція. Поліцейський запитує у жінки: "Хіба ви не чули, що ми вам свистіли?" "Звичайно, чула, панове, але я вже заміжня". Батько, щоб відвадити від сучки навколишніх псів, бризгав їй під хвіст бензином. На питання сина, що він робить, він відповів, що заправляє. Якось син захеканий прибігає додому і питає у батька: Тату, ти сьогодні жучку заправляв? Ні, синку, забув, відповів батько. Ну тоді йди, зустрічай. Усі собаки штовхають, завести ніяк не можуть. Влюбився зайчик у білочку, набрався сміливості і рішив підійти до неї. І каже: Білочка, ти мені подобаєшся, давай жити разом. Білочка була згідна. Живуть разом, люблять друг друга, а дітей у них немає. І тут зайчик каже: Це напевно, що ти білочка, а я зайчик. Давай підемо до сови, запитаємося, вона розумна, все знає. Зібрались до сови та й питаються: Ми живемо разом, любимо один одного, а дітей у нас немає. Це тому, що я зайчик, а вона білочка? Ні, каже сова, це тому, що ти хлопчик і вона хлопчик. Зять каже до тещі: Мамо, сходіть за цигарками. Даю 1000 гривнів. Решта ваша. Теща побігла. Через деякий час зять знов кличе тещу. Мамо, зганяйте за пивом. 2000 даю. Решта ваша. Теща кулею в магазин. Тут дзвінок від дружини. Коханий, ти мамі пенсію віддав? Чоловік: Віддаю потихеньку.